Друзі, перші про головне. Поїхали. Новий командувач на одній з нарад повторив те, що він писав вчора, а саме: вбивства військових в тилу – це червона лінія, яку не можна перетинати. Ми не маємо права мовчки спостерігати за наростаючою хвилею зневаги до захисників України. Це за межею того, що можна толерувати. Все це не стається раптово. Ми вже бачили випадки приниження агресії щодо захисників, але я не бачу гострої реакції суспільства на це. Тепер маємо прямі збройні напади. Так діє ворог, нема жодних виправдань. Вбивство військовослужбовця і нападу на Т Ц К. Блискавична жорстка реакція влади єдина можлива в цій ситуації свавілля проти військових без справедливого покарання вбивць, зловтішників, зрадників. Ми отримаємо ще більше вбитих в тилу побратимів в інших містах. Якщо суспільство перетравить ці напади, погані симптоми стануть діагнозом. Хочу вірити, що в цій точці, де ми зараз є, це є неможливим, бо єдине, що відділяє нас від ворога, це Сили оборони України, Зе Ес У. Поки втрачаємо найкращих людей на фронті, в тилу не маємо втратити совість. Зневага до людини в пікселі починається там, де закінчується гідність. Ми зобов'язані поважати тих, хто взяв зброю до рук і ціною власного життя боронить наші міста, людей, у них кордони, небо і землю, нашу державу, наш прапор, дім. Світла пам'ять загиблому воїну, щире співчуття рідним, близьким і побратимам. Курт Оберст, військовий, розписав тезу про смертельний напад на військовослужбовця співробітника Т Ц К. Перше, те, що сталося, мало рано чи пізно стати. Спочатку обурення в соцмережах, потім бабські бунти, а потім випадки збройного нападу. Друге, завжди наголошую на тому, що при тій кількості фейлів, яка робить правляча еліта, необхідність росіянам виконувати затратні і глибоко продумані ІПСО просто відсутня, немає такої потреби. Українська влада сама все зробить безкоштовно. Третє, знаєте, що мені зараз не подобається Фейсбук, господа? Те, що з яким завзяттям накинулись на середньостатистичного українця. Любі мої, ви не там шукаєте. Навіть якщо завтра всі військовозобов'язані з'являться в Т Ц К, воно просто надірветься. Воно через неефективне управління і некомпетентне начальство просто не в змозі буде поставити на облік і поповнити лави армії. Ви це все бачили в двадцять другому році. Четверте, хто у нас відповідальний за військовий облік і мобілізацію? Правильно, Міноборони і логічно, господа Сирський і Зеленський. З них, сука, питайте, а не з забитого українця. При Генштабі в тих же Т Ц К ціла орда чиновників в погонах, які, попри перебування в тилу, за три роки війни не спромоглись відлагодити військовий облік і мобілізацію. Всю цю чиновничу братію в погонах генерал-полковників, генерал Лятьох в центральному апараті Міністерства оборони, цих жирних полканів в Т Ц К, купи офіцерів і їх секретуток в приталеному пікселі, Кабі Лерта в Т Ц К, всіх дрючити за неефективну мобілізацію, розжалувати, відправити в Гондурас на учебку. Посеред наметів і вигрібних ям, в дисбат, тому що вони, тільки вони, навіть без ворожого ІПСО, винні в провалі мобілізації і у зміни ставлення народу до Зе Ес У. Облиште, бляха, в спокої літніх людей, інвалідів, гламурних качків, алканавтів, психічно хворих, багатодітних батьків, тому що вони не відповідають за роботу Ц А М О України в частині мобілізації військового обліку.
А я ж забув, це ж російське ІПСО. Пес влітку, щоб вияснити місце перебування одного комрада, який пропав безвісти, подався в Дніпровський Р Т Ц К С П в Києві. Послала мене чи то в тринадцятий, чи то в п'ятнадцятий кабінет. Сидить за столом типовий гнійний мусор у цивільному. З дермантиновою барсеткою, здається, з металевим ланцюжком на зап'ястку. Ще з часів Майдану один нуль це був стандартний екіп мусаріл в цивільному. На мої ввічливі запитання слідує тупо посил нах із словами «звертайтесь в поліцію». На моє зауваження, що пропалий ка ге бе військовослужбовець, призваний з цього Р Т Ц К, послідувала коротка тирада про те, що він тоже воевал и он мне покажет, к чему приведет конфликт. Мені у військовій формі плюнув, сука, розвернувся і пішов шукати правди не інде. Камрад, слава богам, потім знайшовся, просидів на позиції більше двох тижнів, ледве звідти вибрався, не цілий, але живий. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.